Чудові краєвиди.
Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Увага на екран! З вами знову пан Степан. Лікарські рослини – це зелені скарби. Ми їх зможемо скрізь знайти. На узліссі, в балках квітучих, на берегах водойм і у воді, на луках, на полях, на лісових галявинах. Тож лікарські трави будемо знати, правильно їх збирати, щоб шкоди природі не завдати, а собі здоров'я міцне мати. Продовжуємо знайомитися з лікарськими травами і розвивати пам'ять, увагу та мислення. Це моє 101 відео. І це відео для тих, хто цікавиться лікарськими рослинами, розумно використовує зелені скарби для здоров'я і довголіття, споживає корисну їжу, дотримується здорового харчування, вирощує культурні рослини і екологічно чистий урожай. Дякую, що ви на каналі, і розвиваємо український YouTube разом. Тож лікарські трави вивчай, знай і за потреби їх збирай. Лікарські рослини нам потрібно в невеликій кількості. Ми часто використовуємо тільки декілька видів. В Україні офіцинальна медицина застосовує близько 200 видів рослин. А народна медицина використовує в 5 разів більше, близько 1000 видів. Це тому, що багато рослин або малоефективні, або ще недостатньо вивчені та мають подібні лікувальні властивості. Хоча є і такі види, які внесені до фармакопей інших країн, а в Україні не використовуються. Наприклад, вербена лікарська. Відео про неї у мене є на каналі. Тож варто знайти свої рослини, які допоможуть саме вам, бо кожна людина – індивідуальність, зокрема у біохімічному відношенні. Та є лікарські трави, які можна використовувати як рослинні чаї. Наприклад, всім відомі чебрець, липа, материнка, ромашка лікарська, глід, меліса. Тож в цьому відео ви побачите найпоширеніші і ознайомитесь з маловідомими лікарськими травами. Ви побачите рослини в період цвітіння, бо саме за квіткою можна розпізнати лікарську рослину. І саме в момент цвітіння рослини мають найбільший біологічний ефект, там найбільше біологічно активних речовин. Вашій увазі пропонується 46 видів лікарських рослин. Перший раз я називаю види лікарських рослин. Багато з них ви знаєте. А коли я другий раз буду називати, то ви візьміть собі ручку або олівець і відмічайте рискою, або можна просто загинати пальці тих видів рослин, які використовує офіційна медицина, тобто які ми можемо знайти в аптеці, чи з них виробляються ліки. Полічіть їх кількість і напишіть в коментарях, скільки ви нарахували таких видів.
У кого буде вірна відповідь, я позначу це таке, що сподобалось автору. Бажаю успіхів! І так, починаємо.
Оман високий. Шоломниця звичайна. Перестріч гайовий. Чистотіл звичайний. Суниця лісова. Полин гірка. Бузина трав'яниста. Паслін солодкогіркий. Бузина чорна. Шавлія лучна. Шипшина травнева. Горлянка повзуча. Льон звичайний. Глід український. Королиця звичайна. Буквиця лікарська. Конюшина гірська. Цмин піщаний. Золотушник звичайний, золота різка. Воловик лікарський. Дивина скипетровидна. Пустирник, собача кропива. Жовтозілля звичайне. Підмаренник справжній. Чистець німецький. Злинка канадська. Бузина чорна. Подорожник великий. Алтея лікарська. Деревій звичайний. Собача рожа звичайна. Вероніка дібровна. Калина звичайна. Маргаритка садова. Фіалка польова. Чебрець звичайний. Півники болотні. Орлики звичайні. Волошка синя. Ромашка аптечна. Первоцвіт весняний. Ведмежа цибуля леворда. Кульбаба лікарська.
Розхідник звичайний. Конвалія травнева. Рутка лікарська.
Отже, я перший раз назвав рослини, тепер буду другий раз називати, а ви підготуйте олівець або ручку чи загинайте пальці. І так, називаю другий раз.
Оман високий. Шоломниця звичайна. Перестріч гайовий. Чистотіл звичайний. Суниця лісова. Полин гірка. Бузина трав'яниста. Паслін солодкогіркий. Бузина чорна. Шавлія лучна. Шипшина травнева. Горлянка повзуча. Льон звичайний. Глід український. Королиця звичайна. Буквиця лікарська. Конюшина гірська. Цмин піщаний. Золотушник звичайний, золота різка. Воловик лікарський. Дивина скипетровидна. Пустирник, собача кропива. Жовтозілля звичайне. Підмаренник справжній. Чистець німецький. Злинка канадська. Бузина чорна. Подорожник великий. Алтея лікарська. Деревій звичайний. Собача рожа звичайна. Вероніка дібровна. Калина звичайна. Маргаритка садова. Фіалка польова. Чебрець звичайний. Півники болотні.
Орлики звичайні. Волошка синя. Ромашка аптечна. Первоцвіт весняний. Ведмежа цибуля леворда. Кульбаба лікарська. Розхідник звичайний. Конвалія травнева. Рутка лікарська.
Отже, ми назвали і ви їх полічили. Які, на вашу думку, офіцинальна медицина використовує види рослин і скільки їх?
Минув 2024 рік, ще один рік війни, важкий для України. І кожен день дякуємо нашим захисникам, які боронять наше мирне життя. І кожен з нас мусить знати, як їм допомагати. Відео українською, підтримуємо український контент, поставте вподобайку і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Дякую.
Зелені скарби відкривай і здоровим будь. Bye-bye!